Привіт, малята! З вами я, Веселинка, у новому випуску пізнавально-розвивальної програми "Друзі Веселки". Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Пропоную вам сьогодні завантажити вантажівку методом штампування губкою. Вантажівка – автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. У неї є кабіна, кузов і колеса. Для роботи нам знадобиться роздрукований або намальований шаблон вантажівки, фарба жовтого та коричневого кольорів, губка прямокутної форми та квадратної форми. Спочатку беремо губку прямокутної форми та вмочуємо жовту фарбу і притискаємо на шаблончик. Робимо так декілька цеглинок. Далі беремо губку квадратної форми, вмочуємо в коричневу фарбу та ставимо ще три цеглинки. Ось так за допомогою методу штампування ми завантажили наш грузовик. Малята, влаштовуйтесь зручніше та слухайте нову казочку "Ведмедикова хатинка".
Настала пізня осінь. Ведмедику холодно, мерзнуть вушка, лапки, носик, хвостик. Треба будувати хатинку, міркує ведмедик. Але яку? Чи таку круглу, як у лисички нора, а може, ось таку квадратну, як у їжачка там під деревом. А може, змайструвати гніздо, як у ворони, хіба що дуже велике. Ходить ведмідь, придивляється. Радить йому стара сова. Ти, ведмедик, на чужі хатинки не дивись. Твій дім – барлога, така, яку майструє уся твоя ведмежа родина. Кожному у цім світі треба своє. Затям оце. Ведмедику одразу згадалася тепла барлога, у якій він народився.
Тітонька сова, я знаю, яка буде моя хатинка. Дякую вам. Ведмедик пішов у саму гущавину лісу. Під валеним деревом почав зносити гілки, ліжко вистелив м'яким мохом. А за кілька днів ведмедик щасливий вже дрімав у своєму будиночку, барлозі. Найгарніша і наймиліша хатинка така, як у всієї ведмежої родини. Перевіримо, чи уважно ти слухав казочку. Чому ведмедик вирішив будувати хатинку? На чиї хатинки він дивився у лісі? Що зробив ведмедик після розмови з мудрою совою? Як називається хатинка ведмедика? Спробуй розповісти цю казочку своїм рідним. До зустрічі!
Якщо вам сподобався наш випуск, ставте лайки. До нових зустрічей!